Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось, ми зіткнулися з вами з раніше неусвідомленим, та й нині донині багатьма неусвідомленим явищем нашої дійсності, коли московити стають самими собою, тобто московитами-андрофагами. Як це так трапилося і чому так це трапляється нині? А все дуже просто. Так. Ми все більше і більше стикаємося, от ті, які стикнулися з цією армією у Бучі, в інших місцях України, вони, ну, не могли второпати собі, що це якісь інші люди, ніби люди з іншої планети. Так. Вони донині сприймали московитів андрофагів за тими всіми стандартами, особливо старше покоління, за якими їх вчили в школі, за тими всіми Маяковськими, Пушкіними, хто там ще є, Толстими, Горькими, хто там ще є, ну і всіма іншими, так, людьми, які слухали там десь в опері Чайковського, Глінку, Мусоргського, Шостаковича там і інших людей, так, яких вони сприймали чомусь за московитів. Так. Вони вважали, що це московити, що це московська культура. Ну, там і всі інші були. Ну, хто? Антонов, Добринін, Антонов українець, Добринін вірменин, Пугачова єврейка і так далі і тому подібне. Все це переносилося на московитів андрофагів. Так. А я вже в якому 70-х роках, коли бував у Москві, пишучи кандидатську дисертацію і стикаючись із простими науковцями, дивувався, настільки вони, їхня культура, ця хамська культура, так. От оце, ну, найточніше слово, яке може характеризувати московитів андрофагів, навіть у кращій їх частині, це науковці, правда, найнижчого. <laughs> Там молодші наукові співробітники, аспіранти, асистенти, лаборанти і таке інше. Це хамство. Так. І У мене вже не було тоді якихось там, ну, таких думок про те, що існує якась висока московська культура. Та немає її, тієї високої московської культури. Немає. Всі ті культурні надбання, які були створені в Російській імперії і в Радянському Союзі, вони були створені не московитами і не для московитів. Так. Московити це все не сприймали. Ну, згадайте, що вони зробили в 1917 році із представниками, ну, того ж благородного офіцерства, письменниками, всякими там Блоками, Маяковськими, всіми, які ще залишилися після царської Росії. Всі вони були знищені, так, фізично, тому що вони не відповідали абсолютно ментальності, характеру московитів андрофагів. І нам пора відходити вже давно. Тому що з одного боку у нас ніби існує Буча, там Ірпінь, там Макарів, там Маріуполь, там, ну все останнє, там Торецьк, що там ще є. Та все, Ізюм, Куп'янськ, все це існує окремо і існують московити окремо. Це все ніби Путін, там Медведєв і все. Ні. Це творять московити, які стають самі собою, стали нарешті. У 17-му році вони дорвалися до влади, стали самі собою, а потім поступово, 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 поступово владу в Радянському Союзі, ну там же ж практично і керівництва ніколи не було московського. Так, всі там були, там і Ленін єврейського, якогось шведського, там калмицького походження, Сталін, ну, будемо вважати його грузином. Так, потім всякі там Хрущови, Брежнєви і так далі, і тому подібне. Андропов єврей, звичайно, далі Черненко, ну, саме прізвище говорить. Горбачов теж українець, і дружина його українка. А відомо, що чоловік голова, дружина шия, <laughs> куди поверне, туди і йде. Тому московити їх так і ненавидять страшенно.
Так. А от коли вони стають самі собою все більше і більше, вже ж і Пугачова десь утекла разом з Галкіним, там і всі інші так, повтікали ті, які, ну, знову ж таки, ну, це фактично відбувається те саме, що відбувалося в 17-18 році, коли або тікали оця вся інтелігенція, або на тих пароплавах їх вивозили, як їх називали, філософсько, там, письменницькими і так далі, <laughs> пароплавами, на яких масово спочатку вивозили інтелігенцію інородну, інородців, так, вивозили. І от те все, що відбувалося після того, в 30-ті роки, там, голодомори в Україні, страшні репресії і все таке інше, це саме було їхнє. Це було їхнє, так. І от туди, куди вони влазять, вони починають знову робити те саме. Тому нам треба відходити від оцього всього. Освіта наша, вона нічого не дає в цьому сенсі. Абсолютно, це нуль або ще мінус. Так. Слухать людей, які це знають і розуміють, їх не так багато у нас в Україні, які розуміють, чому московити такі, чому вони варвари, чому вони андрофаги, чому вони людожери, чому куди вони не приходять, починають убивати, знищувати, влаштовувати голодомори і таке. І це їхнє єство, їхня генетика. І тут ти нічого не зробиш. Чим більша питома вага їх стає, тим страшніше відбувається у цій країні. Якщо влада належить повністю їм, так, то вони будуть робити оці всі страшні речі. Це їхня сутність московитів андрофагів. Не Путін робить те, що хоче, а Путін, Медведєв і все, вони роблять те, що хочуть московити, андрофаги.